Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні поговоримо про читання. Читання – це дія, яка означає читати. Можна читати казку, вірш, розповідь, оповідання. Запишіть, будь ласка, в зошит слово читання. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки И, А, А. Ділимо на склади Чи, та, ня. Ставимо наголос читання. Позначаємо приголосні звуки Ч твердий, Т твердий. Зверніть увагу на ці дві букви. Якщо дві однакові букви стоять поряд, то вони позначають один подовжений звук. Він у нас м'який, тому що далі буква Я йде. І подовження звуку ми позначаємо двома крапочками. Називаємо букви і порахуємо їх кількість. Ч, И, Т, А, Н, Н, Я. В цьому слові сім букв. Порахуємо звуки. Ч, И, Т, А, Н, А. В цьому слові шість звуків. Чому різниця? Тому що дві букви однакові, дві букви Н позначають один подовжений м'який звук Н. Запам'ятайте це слово.